У Запоріжжі попрощалися з 23-річним В'ячеславом Цинкушем. 5 лютого в зоні АТО військовий зазнав поранень несумісних із життям. В'ячеслав був командиром БМП. Про обставини його загибелі не надто розповідають. Кажуть, боєць поранений під час виконання завдання. Хлопця ще встигли доправити до військового шпиталю в Бахмуті, але він помер там за кілька годин. В'ячеслав Цинкуш служив у батальйоні "Донбас" із січня минулого року. На фронт хлопець пішов добровольцем. За словами побратимів, особливу мужність виявив під час боїв під Мар'їнкою. На ротації вдома він устиг побувати лише раз. Попрощатися з хлопцем прийшли близько сотні людей. Рідні, побратими, а також учні та педагоги школи, де він навчався.
У него была необыкновенная любовь к людям. И, знаете, такая всегда очень открытая, светлая, искренняя улыбка. Вот я когда думаю о нем, он перед лицом стоит именно таким всегда.
Единственное, на кого можно было положиться, что его попросишь, и он тебе всегда помогает, поддерживает. Никогда вот не было ленивый, не хочу там. Все, пошли, пошли там.